Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, перша глава з 35 по 44 вірш. Одного разу пішов Ісус у безлюдне місце і там молився. І кинувся за ним Симон і ті, що були з ним, і, знайшовши його, кажуть йому: «Всі шукають тебе». І говорить їм: «Ходімо в найближчі поселення, щоб мені й там проповідувати, бо я для того вийшов». І пішов, проповідуючи в синагогах їхніх по всій Галілеї і бісів виганяючи. І приходить до нього прокажений, благаючи його, падаючи перед ним на коліна й кажучи йому: «Якщо хочеш, можеш мене очистити». Ісус же, змилосердившись, простягнув руку, доторкнувся до нього і каже йому: «Хочу, очистись». І одразу ж зійшла з нього проказа, і він очистився. І, заборонивши йому, одразу ж відіслав його і говорить йому: «Гляди ж, нікому нічого не кажи, але піди, покажися священикові і принеси за очищення твоє, що повелів Мойсей на свідчення їм». Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.